Вітаю, 1 грудня, і давайте спитаємо, що чекає Україну на цьому тижні з 1 по 7 грудня. ВАЖЛИВЕ, ВАЖЛИВЕ для України на цьому тижні. Що чекає Україну на цьому тижні? Якісь рішення, події, щось важливе. П'ятірка жезлів, боротьба. Боротьба, суперечки, ворожнеча і всередині країни, і зовні. Боротьба. Чекає боротьба. Що чекає Україну на цьому тижні? Важливі події, рішення з 1 по 7 грудня. Там боротьба, тут захист. Вибиваємо собі захист. Вибиваємо собі захист, який, в принципі, йде по ілюзії. Також можна сказати, що будемо боротися, захищатися, відстаювати себе. Дуже буде багато різних неправдивих новин, повідомлень, взагалі дурних. Дурень і ілюзія, взагалі дурних новин. Це спеціально будуть новини, заяви маніпуляційного характеру, щоб нас ще більше, ще більше заколотити. Нам просто мало, да? Нам мало. Що ще чекає Україну на цьому тижні з 1 по 7 грудня? Важливі події на цьому тижні. Так, імператор, війна. Якісь заяви стосовно війни, але це Росія. З боку Росії чекаємо якихось заяв стосовно війни. І що це? Ну да, це Росія, диявол, зустріч і задоволення. Нічого нового. Він хоче залишитися при своїх інтересах, він хоче, щоб все було, як вони хочуть, в задоволенні, і хоче зустрітися з кимось. Я думаю, що це з Трампом. Я думаю, що це з Трампом. Що ще чекає Україну на цьому тижні? Що ще чекає Україну на цьому тижні? З 1 по 7 грудня. Так, ну, на жаль, обстріли. На жаль, обстріли, відключення світла. Також, якщо буде обстріл, дивіться, може бути на цьому тижні знов масований обстріл. Знов. І знов те ж саме. І я думаю, що він буде після якоїсь заяви і зустрічі з Путіним. Зустріч з Путіним має відбутися завтра. Сьогодні або завтра до нього їде Віткофф. Вчора відбулись перемовини в Майамі, Умєров, Віткофф, Рубіо, ну там ще наша делегація. І тепер Віткофф все обдумує і їде до імператора в Росію. Зустріч або сьогодні, напишуть завтра. І ось я думаю, що відразу, бачите, ця зустріч, заяви про війну, а їм там щось не сподобається знов. І знов 25. І буде знову обстріл. Тому обережно. Відлюдник, коли обстріл, це, ну, карта, будьте обережні, укриття.
Будемо збивати, але, понятне діло, що не все. Під загрозою ЖД сполучення, мости, дороги, знищення якихось складів, пошкодження взагалі будинків, сонце, енергосистема. Енергосистема, рух, рух, енергосистема і житлові будинки. Що ще чекає Україну на цьому тижні? З 1 по 7 грудня. Що ще чекає Україну на цьому тижні? З 1 по 7 грудня. Так, дороги, зустрічі. До України хтось приїде, або ми кудись поїдемо. І що? Що це? В наш дім можуть приїхати якісь ієрофанти. В наш дім. Або ми їдемо розмовляти. Це, скоріш за все, Європа. Поїздки в Європу або до нас приїжджають. Що ще чекає Україну на цьому тижні з 1 по 7 грудня? Україну та українців. ВАЖЛИВЕ. Луна. Зустріч. І ну, зустрічі по луні. Зустрічі, розмови по луні. Тобто, все, що кажуть про зустрічі, все неправда. Або те, що кажуть, це верхішка, тьфу, блін, верхівка, заговорююсь зранку, верхівка айсбергу. Ми не знаємо суті, ми не знаємо правди, або нас обманюють. Ось так. ВАЖЛИВЕ для України на цьому тижні з 1 по 7 грудня. Правосуддя, важкість, задоволення. Що стосовно правосуддя, закони, вибори, якісь зміни в законодавстві, або знов можуть всплити якісь незаконні оборудки, або знов ми дізнаємось, або дивіться, правосуддя, можуть знов розкрити там когось, якісь оці викриття різних там прізвищ, імен, все, що стосується правосуддя, все, що стосується законів, тут щось може для нас бути такою, знаєте, таким ударом, важкою ношею. Це пов'язано з грошима. Або зміни, або зміни якісь в правосудді нас чекають, або в плані фінансів, або знов дізнаємось про якісь махінації, і правосуддя це як орган, да, повідомить нам цю новину, і це буде якось дуже складно і важко. Або так, або так. Що ще важливого чекає Україну та українців з 1 по 7 грудня цей тиждень? Війна, кордони, <clears throat> захист. Ну, війна, фронт, захист, ресурси. Захищаємось, відбиваємось. Сила.
Знов ще раз підкреслюю, що на цьому тижні може бути знов масована атака. Ось агресія, сильна агресія задля здобуття перемоги. На світло, на зірку, щоб взагалі з цим і 10 мечів, і не тільки. Дивіться, там випадало світло, зірка, газ, тепло, вода, ЖД сполучення, дороги, мости і 10 мечів – це просто звичайні будинки, люди. Сильна агресія задля перемоги. Ось сила, агресія і задля перемоги. З боку Росії, ось Росія, ось Трамп і смерть. Ну, давайте спитаємо, чи буде на цьому тижні з 1 по 7 грудня масована атака знов на Україну? Чи буде? Чи чекати знов в Україні масованої дрони, і ракети оцієї атаки? Чекати? Розпач, дурень, король кубків. До речі, Київ. Ось знов Київ, дуже обережно. Будьте обережні. Вчора казала в розкладі на тиждень, сьогодні кажу, що <clears throat> якщо ви бачите Київ, у вас у всіх мають бути оці всі моніторинги, да? Бачите, що летять багато дронів. Летять, летять і, скоріш за все, на Київ. Ви маєте вже йти в укриття. Я вам чесно кажу. Тут просто тупо кошмаріння людей. Ось, оце карта Київ. Ну да, обстріл, боротьба. Знов, після якоїсь зустрічі чекайте на обстріл. Знов, і вчора мені це теж в розкладі на тиждень по містам показувало. Знов, чекайте на обстріл після якоїсь зустрічі. Тому будьте, будь ласка, обережні та уважні.